На цьому каналі ніколи не лунало привітання до глядачів, але я думаю, саме зараз настав час це зробити. Всім привіт! Думаю, ви і так знаєте, хто я такий, і сьогодні у мене день народження. Попри дорослішання, я не втратив сакральності цієї дати, хоча й в абсолютно іншому ключі, ніж у дитинстві. Ще один рік, на цей раз вже 19. Ще на один рік ближче до смерті, або до вічного життя, яким би воно не було. Незважаючи на те, що каналу ще не виповнилося року, але мені здається, за ці 9 місяців я досить сильно спрогресував як людина на тій стороні екрану, адже весь цей час я вів канал виключно один, не користуючись нічиєю допомогою. Але здобуваючи нові навички у всіх дотичних сферах до цього, мене не покидала одна жахлива думка. Чим далі по часу, тим слабшим був мій ентузіазм, адже по суті метою цього каналу були лише оці ролики. Я хотів розказати людям про певний набір своїх почуттів і емоцій, але наклав на себе обов'язок контент-мейкера, який, по суті, провалив, враховуючи мою неймовірну продуктивність як ютубера. Досить швидко зробивши всі бажані відео, я не знав, для чого мені надалі цей канал. Якщо це і буде останнє відео тут, то нехай воно і не залишить після себе питань. Я хочу пройтись по всім відео, які я зробив за цей час, пройтись по цьому майже річному шляху до цього дня. Розказати, які відео чим були надихнуті, що я про них зараз думаю, і просто освіжити вашу і свою пам'ять. Без зайвих слів, гарного перегляду. Перше відео, перший досвід перед камерою і перший досвід монтажу. Зізнатися, зараз виглядає це досить крінжово, але треба ж чогось починати. Короткий огляд на «Так казав Заратустра», досі вважаю, що це найвеличніша світська книга нашої ери. Ідея для цього відео народилася вже під час прочитання. Я був, можна сказати, зачарований нею, хотів донести це до свого оточення, але мені здавалося цього мало, і я вирішив піти на YouTube. Друге відео, мабуть, найгірше з технічної точки зору. Я в ньому досить сильно накосячив зі звуком, та й саме воно трохи нудне, можна сказати, що це той самий млинець комом. Відос про Шопенгауера, який ще тоді планувався як повноцінний відос по Єві, який з'явився лише через півроку. На той момент це був наймасштабніший мій проект, і я пишався ним, він дав мені досить сильний буст навичок, та й сам матеріал досить корисний. Навіть зараз я можу сказати, що мені щиро подобається те, що я в ньому зробив. Філософія Нієра Автомата, ролик, який особисто я вважаю другим найкращим на своєму каналі. Ті теми, ідеї, які я в ньому озвучив, на мою думку, дійсно можуть змінити ставлення як мінімум до ігрової індустрії, а як максимум до поняття сенсу життя. Мені шкода, що він залишився настільки в тіні. Можливо, колись я зроблю його ремейк на більшу аудиторію, а тоді вже...
Esse Homo. Мабуть, саме з цього відео і почався той формат, який я зберігаю досі. Якість контенту зросла порівняно з попереднім, а я почав закріпляти свої основні риси, і це при тому, що воно не те, що було і впливовим. Але свою долю успіху, на мій погляд, воно заслуговує. А ось і воно, маніфест підлітка 21 століття, одна з двох архіідей, закладених у цей канал. Сповідь. Сповідь самотної душі, яка шукала лише одного – визнання. І вона в певному сенсі знайшла його, принаймні у ваших очах, люди, які досі дивляться або слухають це. Можливо, саме це відео ви зможете скидувати на прохання описати свій характер. Якщо таке станеться хоч раз, я вже не дарма розпочав все те, що ви зараз чуєте. Перше відео на каналі присвячене одній з наукових або психологічних філософських концепцій. Це був цікавий досвід з краплею ресерчу, домішком власних думок і початком короткого формату моїх відео. Одним словом, я би хотів зробити ще щось таке. Саме з цього відео я вперше пізнав, що таке висмоктати з пальця. Я робив його тому, що відчув тягар відповідальності контент-мейкера, у якого сформувався певний графік, але при цьому воно не виглядає таким. Можливо, я просто добре навчився це маскувати. Коли я робив оце, я знаходився в просто жахливому періоді 23-го року, тому воно і виглядає ось так. Мій канал майже завжди передавав мій стан. Серйозно, просто слухаючи закадровий голос, можна досить точно визначити, в які періоди я, м'яко кажучи, не горів цим ділом. Я щиро вважав, що це відео може стати провокаційним, але моя аудиторія виявилась у більшості згодна зі мною. Приємно, звісно, дякую всім коментаторам, які додавали певні тези або ж просто ділилися думками. До речі, це відноситься до всіх відео, не тільки до цього. Зараз буде, можливо, крінжово, але я хотів видалити це відео через першу фразу, де я сказав, що мені було дуже погано. Чому? Бо мені було соромно, мені здавалося, що я не мав права жалітися на своє життя, коли військові несуть службу в гірших умовах, ніж я живу. Це, в принципі, все, що тут можна додати. Ох, відос по Єві, скільки ж всього в ньому і про нього. Мало хто знає, але сценарій до нього я писав досить дивним чином. Я передивлявся Єву повністю і записував у голосові всі думки, які у мене виникають. Просто зараз напишіть у коментарях, як думаєте, скільки у мене вийшло таких ГС? 10, 20, 50, 100? Ніфіга! 367! У кінцевий сценарій пройшли тільки найкращі тези, адже якби я вставив взагалі все, то ролик вийшов би на годин 5. Ролик, який особисто я вважаю найкращим на своєму каналі, та й що й казати, найкращим україномовним відео по Євангеліону, а саме таку ціль я собі і поставив. Це була саме та точка, після якої сенс існування цього каналу втрачався з кожним відео. Головна мета була виконана, але попереду було ще багато цікавого.
Всесвіт існує для тебе. Відео з, мабуть, найгучнішою назвою, яке я робив як майже очевидну провокацію, яка менше з тим стала найпопулярнішим відео на моєму каналі на даний момент. І з цікавого можу лише виділити, що це, мабуть, єдине відео після другого без референсів на Єву. Перше відео без капелюху, незвичний вигляд, трохи інша подача, але саме таким я й хотів зробити його, щоб ще більше підкреслити висвітлену тему та проблематику. Альбер Камю для мене став другим після Ніцше, коли я читав з таким ентузіазмом, і огляд на кого я робив дійсно з великим бажанням. Це була моя спроба підняти рівень контенту ще вище, але, як ви вже знаєте, з цього вийшов лише рофло-відос, який з самого початку створює ілюзію серйозності, а потім починається те, що і вказано в назві. Назва говорить сама за себе, буквально. Це те, як виглядають рутинні думки таких людей. Проїхали. Окей, об'єктивно, це найзахопливіше, що я робив. А робив від любові до персонажа Ерена Єгера і всього твору Атаки Титанів. Якщо якесь відео і вставляти на уявну вітрину контенту, то саме це. Звісно ж, поруч з відео по Єві. Досить дивно, що воно майже не залетіло. Це була моя спроба вдихнути вогонь у свою аудиторію, адже тоді я вже давно розумів, наскільки чудових підписників я зібрав. І саме цим відео я намагався спонукати людей творити власний контент, адже що може лунати гучніше, ніж резонанс людських душ. Прозвучить досить смішно, але цим відео я, можна сказати, закрив свій дитячий гештальт ютубера по іграм. Коли мені було приблизно 10 років, я хотів стати летсплейщиком, але взагалі не знав, як це робити, тому записував, як граю у спор на камеру планшета. Виглядало це мега крінжово, але нарешті, через 8 років я зробив це. Відос по спору, моя внутрішня дитина була у захваті. Дописуючи ці слова, у мене досить сильно билося серце, але воно й не дивно. Це місце, цей канал став для мене дечим більшим, ніж просто блог. Це було місце, де нарешті осіли думки і почуття за стільки років. Як би там не було, але це один з найкорисніших досвідів у моєму житті. Можливо, тут тепер я буду зникати ще надовше, а можливо і навпаки, хто його знає. В будь-якому разі дякую кожному, хто був зі мною на цьому шляху. Дякую кожному, хто давав відгук, прислухався і сприймав хоч на йоту серйозно. Сподіваюсь, що ти в доброму стані. Ніколи не прощаємось. Завжди кажемо до наступних зустрічей.